Можливо, вітер навпаки їм допоможе, і вони будуть влучати краще.
Приблизно така погода, до речі, була на цьому, коли Діма Підручний взяв золото на чемпіонаті світу.
Гонка була надзвичайно важка, в дуже важкі погодні умови, особливо на трасі.
Он уже біжить.
3, 4. Україна! Україна! Україна!
Добрий ранок, Україна! Джанджаку вітає вас снігом. Нарешті зимова олімпіада і буде справжній сніг. Ура, ура! Так, сьогодні засніжило не тільки тут, а й в Янчині, в Пекіні. Каті Годунової поки що немає, вона зараз мчить швидкісним поїздом сюди до нас, тому що сьогодні дуже класний день. Сьогодні біатлонний день, дві гонки переслідування, жіноче, чоловіче. Будемо тримати схрещені пальці за наших біатлоністів та біатлоністок. Надіємося, що сьогодні розмочимо ось наш медальний не дуже втішний залік. Що, погнали? Погнали. Що, Катя приїхала сюди в Джанджаку і привезла отакий сніг. Дякую тобі дуже. Ха.
Сергію, якби ти був уважнішим, то помітив би, що погода почала псуватися ще вперше, коли я сюди приїхала під час жіночого спринту.
Ну так, як би там не було, сніжить, на стрільбищі сніжить і вітрить. Відтак сьогодні хурделило, да, відтак сьогодні на ось цих гонках переслідування буде трошки більше роботи у наших біатлоністів та біатлоністок.
Хурделило. Але, можливо, вітер навпаки їм допоможе, і вони будуть влучати краще, хто знає.
Ну і будемо надіятися, що спочатку жінки, а потім чоловіки стануть таким заспокійливим для вас, стануть ліками від тривожності. Бо якось дуже тривожно, да?
Так, трохи тривожно.
Ну, я зараз не про спорт.
Я розумію.
Так.
У спринті у нас і в чоловічих змаганнях, і в жіночих змаганнях відібралися по 3 людини. В жіночих змаганнях будуть змагатися Юлія Джима, Анастасія Меркушина та Ірина Петренко. Юлія Джима буде стартувати на найвищій 8-й позиції. Своєю чергою в чоловіків будуть змагатися Дмитро Підручний, Антон Дудченко та Артем Прима. Ну і Дмитро Підручний, лідер збірної, він буде якраз, як і Юлія Джима, стартувати з найвищої позиції, з 13-ї. Поруч із ним Артем Прима 15-й. Ну і Антон Дудченко, він в останній вагон застрибнув, він 60-й. Якщо чесно, в цьому сезоні українці не показували надвисоких результатів у гонці переслідування.
Але будемо сподіватися, що пік форми він наздожене їх саме в Пекіні.
Розкажи, які в тебе передчуття, що думаєш взагалі?
Про сьогоднішню гонку?
Ага.
Ой, ну погода така хороша, сніжна. Може бути багато сюрпризів, як сказав на стрільбищі на біржі Олександр Кравченко, тренер жіночої збірної України. Я йому сказав, що ну чекаємо сюрпризів хороших для нас. От. Він посміхнувся, я теж посміхнувся. Приблизно така погода, до речі, була на цьому, коли Діма Підручний взяв золото на чемпіонаті світу. Тоді там Бьошечки молодшому стало погано на стрільбі, стоячи на останній, і Дімчик його оп! До свидання.
Он уже біжить.
3, 4. Україна!
О, край!
Україна!
Юлія Джима стартувала. Чекаємо наступних.
Наші бачили, як сьогодні працювала Юля. Сили були для того, щоб боротися за медалі?
Могла бежать Себерг всеми, догоняла, но просто последний рубеж, хоп или флоп, или как, и она просто, я не знаю, рисканула, я с ней не говорил, просто два намазала.
Юлія Джима, якби не останній ось цей промах,
Та вона йшла в групі з, ну, дуже такій щільній групі. І якби вона класно відпрацювала останню стрільбу, це було б, ну, точно медаль, я думаю.
ну, або десь близько до медалі, але так вона фінішувала 13-ю.
Ну, два промахи, остання стрільба, класика вже.
Що ж. Да. Так, жінки закінчили, і тепер зараз чоловіки вибігли вже на старт.
Жінки дуже вчасно закінчили, бо просто віхола лютує на стадіоні, нічого не видно. Сергій, можливо, дуже часто показував там трамплін вдалечині, його теж не видно, хоча він вночі дуже сильно підсвічується. Вітер суперсильний, сніг дуже сильний. Не заздрю.
Постійно тут була дуже морозна, але завжди суха погода, сонячна. І от якраз сьогодні вхурделило так, відтак тепер треба сервісменам якось там підмазувати вже інакше лижі.
Отак. Курош Велепець сказав, те, що додалося багато роботи, і насправді лижі працювали, ну, зокрема в Юлії Джими, не так класно, як би хотілося.
<laughs> Задоволеності взагалі мало, якщо чесно. Гонка була надзвичайно важка, в дуже важкі погодні умови, особливо на трасі. Дуже-дуже важко було. Не скажу, що це 12,5 кілометрів було, таке враження, як цілих 30.
О, якраз закінчилася чоловіча гонка і, ну, чуть-чуть, чуть-чуть стихло.
Ну так, дійсно, сьогоднішня гонка, вона була просто як лотерея якась. Чимала кількість лідерів потрапили в несподівані пориви вітру у нас під час стрільби. Я хочу, напевно, відзначити і нашого українського біатлоніста Антона Дудченка, який стартував
60.
60-м, так, і фінішував 23-м. Так що, ну, так, йому ця погода, судячи з усього, зіграла на руку.
Молодець. Не пощастило Йоханнесу Бьо. На останній стрільбі він тричі промахнувся, зірвався просто дуже сильний вітер. Підручний Дмитро фінішував 13-м.
13-м втримав свою позицію. Артем.
Артем Прима 18-й.
Так, ну Антон Дудченко, як я вже казала, 23 місце, додав понад 30 позицій за цю гонку.
Ось такий вийшов біатлонний день. Далі в нас будуть ще естафети, мастарти.
Мастарт.
Все. <laughs> Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, тільки не хейтіть нам, там не хейтерські.
Ставте лайки, будь ласка.
Да, побачимося вже завтра.
Ну, або не завтра.
Завтра.